Якщо ви маєте такі ознаки, як потемнівші лікті, під мишкою, на шиї, маєте велике зростання папіломи та стрімко набираєте вагу, у вас є ознаки преддіабету другого типу. Це є інсулінорезистентність. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Що саме з наших препаратів стане тут в нагоді? Це інулін з селеном, він повертає чутливість організму до інсуліну. Далі інулін, що входить до складу, саме блокує засвоєння глюкози, нормалізує цукор в крові і зменшує апетит, не дає глюкозі перетворюватися на жир. Також до комплексу можна додати ендокрин Н, саме завдяки тому, що він відновлює функцію щитовидної залози та регулює цукор в крові. І, звісно, наш магній цитрат, він допомагає позбутися від депресивного стану, від мігрені, допомагає знизити несприятливість до інсуліну і попереджає розвиток діабету другого типу. Для індивідуального підбору звертайтесь в особисте, підберемо комплекс саме для вас. Залишайтесь здоровими та позитивними.